Києво-Могилянська фундація Америки у Чикаго та Вашингтоні відзначає 400-ліття Національного університету Києво-Могилянська академія. Серед трьох сотень гостей в університетському клубі в центрі Чикаго присутні американські політики, меценати, науковці та представники української діаспори.
Через ту кризу, яка відбувається в Україні, рішили це святкування відзначити в Америці, в Чикаго і в Вашингтоні, в самому Конгресі. На те, щоб лобіювати американських політиків і членів Конгресу, щоб підтримали Україну і більше помочі, особливо українському війську. Ми не сподівалися, що будемо мати такий резонанс і таку підтримку від них. Американці, українці, громада, всі відгукнулися.
Могилянка – це той вуз і той університет, який дуже потребує підтримки. Це той вуз, який завжди на передовій, завжди на фронті інформаційному, на фронті революційному, на фронті змін в сфері освіти в Україні. І він дуже заслуговує на те, щоб бути підтриманим. Тому така велика кількість людей в дуже престижному місці і з таким рівнем ентузіазму дуже обнадіює.
Подію присвятили не лише досягненням університету, який є одним із найстаріших у Європі. Значну увагу приділили здобуткам українського громадянського суспільства, Євромайдану та підтримці України у протистоянні російській агресії.
In Chicago, we're very proud of the Ukrainian American community, and they are very proud of Ukraine.
У Чикаго ми дуже гордимося українсько-американською громадою, яка пишається Україною та боротьбою, яку ведуть за свою незалежність та свободу, щоб зупинити вторгнення Путіна у свою країну.
The battle that they're waging today for their own independence and freedom and to stop the invasion of Putin into their country. Now we reflect today on this university that has been here for 400 years.
Сьогодні ми говоримо про університет, який існує 400 років, який витримав стільки різних нападів і встояв заради свободи та освіти.
It has survived so many different assaults and different attacks, and it still stood up for education and freedom.
400 років у цьому університеті навчали свободи, і ми вшановуємо український народ у його прагненні бути вільним.
And so 400 years of freedom being taught at this great university.
На святкування також було запрошено представників місцевої влади та дипломатів, а два сенатори США Марк Кірк та Дік Дурбін отримали особливі відзнаки від Києво-Могилянської фундації Америки за активну підтримку України. Ще у 1991 році академіки та меценати з Канади та США переймалися ідеєю відродження університету. Значну фінансову та моральну підтримку в той час Могилянка отримала саме з діаспори.
Я хотів би побажати, щоб Києво-Могилянська академія розвивалася як глобальний український проєкт. Ми саме так дивимося на наш університет. Ну і разом з усіма українцями світу, і в тому числі з тими, які тут зібралися, ми будемо розвивати українську освіту і показувати, що ми можемо, і входити в глобальні університетські рейтинги. Я думаю, що це буде саме так, разом з тими людьми, які підтримували і підтримують Києво-Могилянську академію.
Наталія Фігель, медіапортал «Відія» з Чикаго. Спеціально для «Голосу Америки».